Я приїхала в Ренджинський ліс і по дорозі шукаю щось цікаве. Ну і вирішила перевірити, що ж можна знайти цікавого під корою мертвої берези, яка вже кору скидає. І от в перший раз побачила, подивіться, і вам покажу. Спочатку я подумала, що це личинка якоїсь комахи, якогось жука, може, чи іншої. Але при збільшенні була здивована, що це, виявляється, равлик. Ви подивіться, яка цікава форма, така веретеноподібна. Буду з'ясовувати, що це за вид. Маленький цікавий равлик під корою мертвої берези. От тут ще один такий. Цікаво.